Любі друзі, я всіх вас вітаю. Ви тільки подивіться, який палац. Це палац Шептицького, він був построєний ще сто років назад. І тут жив сам Шептицький, і тут було в нього производство друкарства. В цьому палаці жив Шептицький. А робили тут було... Це пам'ятник селянину. Це так виглядає внутрішній двір. Зараз я вам покажу.
Це квітка з метеликами?
Свічка.
Це свічка.
Це свічка з метеликами. Так, Леся Українка таку казку писала, це по, по ілюстрації. Але е, сучасна техніка — це вже е, лінолеум, це такий лінолеум, ну, можливо, хтось знає, так?
Е, ой.
Стелиться лінолеум на землю. І е, це вже простіша техніка, тому що художники собі спростили, бо по дереві різати дуже складно. А по лінолеуму дуже легенько різачок іде, і тут теж якісь зображення. Ще така техніка є, наприклад, коли ми маємо металеву пластинку. Теж Шевченко, ви знаєте, Тарас Шевченко вирізав такі зображення.
Е, е. Тарас Шевченко, він, здається, письменник.
Так, він робив оці техніки, так, але він художник. Він, він спочатку хотів бути художником, і ми знаємо його ще як художника. І ця техніка була дуже небезпечна, тому що, щоб вирізати на металі, треба було кислоту занурювати, і воно роз'їдалося кислотою, тому вона для здоров'я була дуже небезпечна. Тому художники вже собі так спростили. Отже, ми будемо з вами робити це готові вирізані кліше. Ви собі подивитеся, які тут сюжетики, кожен собі вибере, який захочете. Так, дивіться, це художник.
Це дитяче?
Так, це художник автопортрет. Знаєте, що таке автопортрет?
Так.
Це коли художник себе малює. Тут Лев Гец, такий львівський художник.
Це як він пише листа.
Він себе, та, він себе вирізав. Ні, він малює.
А.
Тут він малює, ну ви побачите потім, тому що це, це кліше. А потім ми будемо за допомогою пресу відбивати, будемо створювати відбитки.
О, прикольно.
Так що ви подивіться спочатку, який сюжет, який вам сподобається, такий будете собі робити. Ви коли будете робити, побачите скільки. Ну, в різні сторони. І тисніть, притискайте валик, не бійтеся.
А чому у мене найбільше?
О, тут уже все, добре. Яке кліше?
Щоб это не лопало?
Яке кліше ти собі вибрала?
Це я хотіла.
Так, тепер дивіться.
А у мене все? Ой.
Зараз ми побачимо, що в нас вийшло.
Роби, роби. Чим більше фарби, тим красивіше буде.
М?
Та ні, казали набагато.
Ні, ну на дерево треба більше фарби, на лінолеум трошки, а на дерево треба багато фарби.
А, зрозуміла? На дерево, а у тебе дерево, треба більше фарби.
Так, на дерево чим більше фарби, тим краще. На лінолеум ні.
Ой.
І закручуємо. Так, крутимо, крутимо, і так до кінця крутимо. І в кінці.
Ой.
Добре. Так, бачите, те, що вирізано, воно залишилося білим і залишається у нас такий відбиточок.
Нічого собі, як круто!
Так, можна трошки посушити собі
Клас.
О, яка краса.
феном. Тепер Іншу сторону і натискаємо. Сильніше.
Клади на раз.
Краще одягнути там.
І туди другу давай.
Да, не чіпай мама, ось.
Ось як виглядає процес. Чорна фарба. Це моя буде монета, гравюра.
Когда я включу, то то
Ну нічого, нічого.
Прошу вас. Слідуючий.
Це мій
Сильніше тяни, воно в тебе не буде так. Все. Сильніше тяни.
Відпусти.
А воно води. Я кажу, воно води.
Відпусти. Відпусти.